Шановний Юрій Юрійовичу, шановні пані і панове, я повністю приєднуюся до всього того, що було сказано і в лекції Юрія Юрійовича, і в тому чудовому кіно, яке ви бачили. Я розумію, що кожна жива істота має певний інтервал сприйняття. Якщо цей інтервал є задовгий, то сприйняття є гірше. Тим не менше, я хотів, я весь час думаю, що мені сказати таке, про що не говорилось. То я буду говорити певні фрагменти, цілком пов'язані між собою. По-перше, я хотів би, звичайно, говорити про Україну. Шановне панство, народ – це є одна справа, а нація – це є зовсім інша справа. Нація має значно менше степенів вільності, ніж народ. Народ може говорити що завгодно, вимагати що завгодно, кричати що завгодно. Нація будує державу. Нація має жити по Конституції. Конституція є найвищий закон для нації, і кожен член нації має це виконувати. Я хотів би, щоб шановні українці це запам'ятали. Це перше. Друге, ми говоримо сьогодні про екологію. Ми говоримо про захист природи. Правильно, тут все було вірно сказано. Але існує ще захист думки людської, тобто засвідчення думки людської. Ми живемо в епоху інтернету, де багато дуже тривіальних, загальновідомих речей є в інтернеті, можна там подивитися. Ми живемо в епоху, коли починає розвиватися популізм. Популізм є таке саме сміття для думки людської, як і сміття фізичне, яке ми викидаємо назовні. Є такі ж самі екскременти, може вони не так пахнуть, але вони не сприймаються нашою психікою. Тому ми маємо боротися проти популізму, проти сміття. На жаль, ми маємо визначити певний рівень, а саме, коли ми говоримо розумно, цікаво, по-новому, коли ми говоримо тривіальні речі, які давно всім відомі. Це є сміття. І з цим ми маємо боротися. Третій пункт я хотів би сказати знов-таки про Україну.
Україна – особлива держава, українська нація, український народ – особливий народ. Справа в тому, що цей народ був тисячоліттями у неволі, ув'язнений без правдивої літо, правдивого літопису про свою історію. То, що ми знаємо про Київську Русь, це було варяжське захоплення полян, захоплення цілої території слов'ян від Онежського озера аж до півдня, трошечки нижче від Черкас. А тим не менше, українці тут жили споконвічно. Українці тут вирощували хліб споконвічно. Україна має багато чорноземів. Багато чорноземів є всюди на землі. Але такого об'єднання річок, води, клімату, природних зон, які є в Україні, ніде немає в світі. Тому, тому продукція, це, що вирощує ця земля, є найцінніше з біологічної точки зору. Але цю рослинність, яку поїдає, поїдають тварини, ці тварини мають найвищу біологічну цінність. Але люди, які поїдають цю рослинність і ці тварини, є біологічно, потенційно, біологічно найбільш повноцінні люди Землі. Тому українці повинні розуміти, що завдяки особливим природним умовам землі, на якій вони виростають, вони мають незвичайну майбутність в історії землі. Абсолютно дурні ці люди, які, виростивши дітей, виховавши їх в вузах, висилають їх за кордон. Ви можете переконатися, що ті, які були за кордоні десяток років і приїжджають сюди, вони є менш красиві, як українці, які тут добу пережили. Майте це на увазі. Ми маємо будувати розумну державу, ми її побудуємо, і тоді ми будемо і справді найбільш цінні. Наше зерно, наша харчова продукція має найбільшу біологічну цінність. Вона погано упакована, це правда, але біологічна цінність її незвичайно висока.
Козацький рід. Козацький рід. Ми справді написали новий варіант Конституції, цілком нову державу Україну. Для того, щоб її написати, ми мусили ссилатися на попередню конституційну діяльність на нашій землі, ну, на Руську правду Ярослава Мудрого, Литовський статут, на Конституцію Пилипа Орлика, Конституцію Української Радянської Соціалістичної Республіки, Конституцію дев'яносто шостого року. Але я хочу сказати про проєкт Конституції Пилипа Орлика. Ця Конституція має вступ. Ця Конституція написана для війська Запорізького. В ній говориться у вступі, що козаки запорізькі є потомками давніх козаків запорізьких, а давні козаки запорізькі є, є потомками прадавніх зако-, запорізьких козаків, а прадавні запорізькі козаки є потомками козаків, які називались казацькими козаками. Майте на увазі, що українці споконвіку вирощували хліб на цій землі, бо вона родила. А якщо вона родила, то селянин не міг від неї відірватися. Але треба було вміти продати цей хліб. І цим займалися в основному хазари, які тут були населені, які тут були перемішані. Тому наша проблема нашої давньої історії не така проста, як вона зараз зображається істориками, які працюють на літописних джерелах. В історії України був певний літописний провал, коли не було держави, не було керівника, не було літописця. Але майте на увазі, що ми справді от є дуже народ такий, який має незвичайну перспективу для майбутнього. Я на цьому хочу закінчити. Воно, може, і не зв'язно було з моєї сторони ці три епізоди вам розказати, але вони все-таки є до певної міри повчальними. Дякую.
Спасибі вам велике, Ігорю Рафаїловичу. Я хочу сказати коротенько, що Ігор Рафаїлович був одним з ініціаторів заяви Національної академії наук щодо екологічних наслідків російської агресії. Ця заява була прийнята через двадцять років після відомого маніфесту Ейнштейна Рассела, п'ятдесят п'ятий рік, ви знаєте, коли вчені були стурбовані тим, що появилася не тільки атомна бомба, а вже і воднева бомба. І вони закликали всі уряди світу і весь народ для того, щоб уберегти людство як біологічний вид від загибелі, тому що там переможця немає. Ми з Ігорем Рафаїловичем, академіком Бригулом і Яцьківим, теж львівського походження, ви знаєте, ми з немалим трудом домоглися прийняття нашої заяви загальними зборами Національної академії наук України. Бо були і такі, які казали, що цього робити не треба. Але заява прийнята, вона, як кажуть, працює, може ще й не втілена. Там було написано про відновлення Паговського руху, Паговської ради в Україні, і було записано про те звернення до вчених Росії, щоб ми припинили війну в тому дусі, в якому це питання ставили великі гуманісти. А зараз професор Дашко Ігор Зинович, після неї професор Гринів, після нього.
Вельмишановна президія, шановні учасники.